Так. Доброго дня, шановні друзі. Четвертий місяць незаконно Юлія Володимирівна Тимошенко перебуває за ґратами, і вже 15-ту добу вона не може вставати з ліжка і самостійно пересуватись. До неї не пускають захисників, до неї не пускають дочку, пояснюючи це її важким станом здоров'я. В той же час проводяться слідчі дії безпосередньо в камері, і замість лікування керівництво України, керівництво слідчого ізолятора пропонує свої ліки в вигляді допитів. Це безпрецедентна ситуація по цинізму, по аморальності. Хвору людину катують, і наша політична сила вже робила відповідну заяву, що фактично ми бачимо, що не змогли вони зламати Юлію Володимирівну політично, не змогли її принизити політично, вони почали її знищувати фізично. Життю Юлії Володимирівни загрожує реальна небезпека. Причому, на великий жаль, стан її здоров'я продовжує погіршуватись. К тим проблемам, про які ми вже з вами говорили, які стосуються серйозної хвороби спини, хребта, додались симптоми, які у неї були ще під час судового засідання в Печерському суді, а саме великі крововиливання на тілі, причому деякі з них понад 15 сантиметрів. Разом з цим Юлії Тимошенко відмовляють зустрічі з її лікарем. Разом з цим слідчий ізолятор за вказівкою адміністрації президента відмовляє проводити діагностику в клінічному закладі. Відповідно, їй відмовляють в лікуванні. Керівництво партії «Батьківщина» підкреслює, що життю нашого лідера загрожує реальна небезпека. Ми зверталися не тільки до керівників СІЗО, до суду, за яким зараз рахується Юлія Володимирівна. Ми звертались до Міністерства охорони здоров'я, і зараз міністр охорони здоров'я в Верховній Раді пробував щось там блеяти, пояснювати, але жодних реальних пояснень він не дав.
Тому керівництво партії «Батьківщина» змушено звертатись з відкритим листом до Міжнародного комітету Червоного Хреста, до Всеукраїнської організації охорони здоров'я, до Міжнародної організації «Лікарі без кордонів». Ми інформуємо ці поважні громадські організації щодо ситуації, яка склалась з нашим лідером, з Юлією Володимирівною Тимошенко. І ми просимо їх втрутитись в ту ситуацію відповідно до їх статутів, до їх громадської діяльності. Так само ми інформуємо про ситуацію, яка склалась і українське суспільство, і керівників дипломатичних установ, які знаходяться в Україні. Ми сподіваємось, що тільки спільними зусиллями ми зможемо зупинити керівництво нашої країни в їх спробі фізично знищити лідера партії «Батьківщина». Крім того, ми звертаємо увагу керівництва громадських організацій, міжнародних установ дипломатичних на те, що це, не жаль, не поодинокі випадки, коли пробують фізично знищувати представників опозиції. Це стосується не тільки Юлії Володимирівни, це стосується і Юрія Луценка, Валерія Іващенка тощо. Тільки разом спільними зусиллями ми зможемо захистити людське життя. Дякую, я готовий дати відповідь на ваше питання.
Будь ласка, друзі, якщо у вас є питання, будь ласка.
Олексій Георгійович, покажіть, будь ласка, звідки у вас ці дані, що до Юлії Володимирівни не пускають ані доньку, ані
Ми дані від захисника Юлії Володимирівни Сергія Власенка, який має єдину можливість перебувати у неї в камері під час проведення так званих слідчих дій, а реально під час катування, яке проводить Державна податкова адміністрація за вказівкою адміністрації президента.
його пускають, так? А кого не пускають?
Ну, слідчі дії вони вимушені проводити саме в його присутності.
Будь ласка, Українська правда.
У мене уточнення по стану здоров'я. Тобто Юлія Володимирівна не встає практично, так? Ну,
Вона не встає, вона не може самостійно пересуватися.
їй там ніхто, ну, допомогу там керівництво СІЗО ніяку не відвідувати.
Ну, ви знаєте, навіть міністр охорони здоров'я змушений був визнати на трибуні Верховної Ради, що для того, щоб поставити їй діагноз, як мінімум треба зробити МРТ. Зрозуміло, що в слідчому ізоляторі таких технологій медичних не існує. Вони не можуть зробити відповідний діагноз і, відповідно, не може бути надано лікування. Тому просто керівництво СІЗО разом з медичним персоналом, який там є, спостерігають за погіршенням здоров'я Юлії Тимошенко, але ж Вони виконують конкретні вказівки своїх керівників і, відповідно, політичне замовлення керівництва країни.
Ясно. Можна ще запитання на іншу тему? Закон про вибори вчорашній, ваша фракція голосувала так злагоджено, що склалося враження, що вона щось отримала за те, що підтримала цей закон. Тому що там є дуже великі питання до деяких норм законопроекту. Оцініть, будь ласка.
Зокрема, до яких норм у вас є питання?
Зокрема, до того, що не підтримана ваша вимога про 300 на 150 мажоритарка, зокрема, до того, що про питання щодо участі блоків, оці всі вимоги, тобто це були, власне, вимоги БЮТу, вони не підтримані, попри це закон прийнятий, БЮТ голосував.
Зрозуміло, питання. Що стосується вчорашнього закону, зміни закону до виборчої системи. Ми зробили максимально можливо в тих умовах, в яких сьогодні знаходиться парламентська меншість. Ми вважаємо, що це не найкращий закон, і, безумовно, ми не в захваті від змішаної системи голосування. Ми не в захваті від того, що знову блоки не пускають до виборчого процесу. В той же час, під час роботи в тимчасовій комісії парламентській, ми змогли зробити максимально можливо, щоб зменшити ризик фальсифікації виборів. Всі вимоги, які стосувалися обмеження можливості партії регіонів фальшувати вибори, вони змушені були підтримати. І це не тільки тому, що був тиск опозиції, значно більший тиск, безумовно, був європейської спільноти. І саме, я ще раз підкреслюю, всі пропозиції, які були надані щодо мінімізації фальшування результатів виборів, вони вимушені були їх підтримати і проголосувати. Для нас не більш важливо, щоб вибори проходили прозоро, щоб не можна було змінювати волевиявлення громадян. Тому ще раз підкреслюю, що ми зробили максимально з того, що можна було зробити, щоб волевиявлення громадян не можна було спотворити. Що стосується змішаної системи, то і в цих умовах партія регіонів програє вибори, незважаючи на сподівання, що вони будуть пролазити до парламенту через мажоритарні округи під виглядом позапартійних, позаблочних, позаполітичних кандидатів. Програють вони вибори, і я впевнений, що ці вибори знову відновлять демократію в нашій країні за рахунок формування демократичної більшості в парламенті.
І маленьке уточнення стосовно теми прес-конференції, ви зможете взяти відкритий лист, який ми
Що стосується відкритого листа, то, будь ласка, я прошу, шановні представники засобів масової інформації, поширити цей лист через ваші друковані чи електронні засоби масової інформації для того, щоб громадськість України могла отримати необхідну інформацію. Дякую, до побачення.